Всім привіт, друзі! Ви на каналі Соля Play. Сьогодні я буду розпаковувати іграшку "Тропічні друзі". Тут є іграшка, або яка світиться у темряві, або яка змінює колір у теплій воді. Ну що, подивимося, хто тут мені попадеться, мені дуже цікаво. Мені попалася ось така рибка. Я не знаю, як вона називається, зараз гляну. Вона змінює у теплій воді колір. І так, давайте подивимося, як звати цю рибку. Тут є ось така картоночка, де написано про неї. Зараз я вам прочитаю. Риба-хірург – підводний житель, який живе у водах Тихого та Індійського океанів. Назву отримала через гострі шипи, схожі на скальпель хірурга. Ось така цікава рибка-хірург. До речі, я вчора розпакувала теж такий пакуночок, і я там знайшла ось таку рибу молота. Вона світиться у темряві. Акула-молот – небезпечний підводний житель, але відрізняється своєю формою голови. Ось подивіться, яка у неї голова схожа на молот. Іграшки дуже приємні на дотик. Давайте перевіримо, чи справді вона змінює колір у гарячій воді. Подивіться, вона трохи стає рожевою. Ось її плавнички вже рожеві. А я буду далі дивитися, чи вона змінює колір, а ти підписуйся на мій канал. Бувай!